Слава Ісусу Христу! Дорогі українці, нас тисячі приїхало до Вінніпегу. Нас тут також немало жило і перед війною, річницю початку якої тими днями ми обходимо. Це біль кожного українця. І в цей день ми не можемо бути байдужі, особливо віруючі люди мали би єднатися в молитві за мир в Україні, єднатися в молитві за наших героїв і просити Бога про кращу долю для України. Тому 23 лютого увечері о 8 годині, це якраз перед тим, як в Україні буде п'ята ранку, той момент, коли фактично почалася війна, ми будемо тут молитися. Прошу вас, прийдімо, прийдімо і спільно помолімося за Україну і за весь наш народ. Виявимо свою любов до України, покажімо свою пам'ять про Україну і про наших людей там. В цей час ми також ввечері будемо мати вервицю, яку будемо разом з владикою Андрієм Рабієм молитися, і яка наступного дня, 24 лютого, буде включена у молитовний марафон, який буде проводитися на живому телебаченні на цілий світ. Тому добре би було, аби нас було кілька десятків хоча б, і молодших, і старших, щоб ми цілому світові засвідчили свою єдність з нашим народом. Також 24 числа з 9 до 5 вечора наша катедра буде відкрита, і можна прийти чи на приватну молитву, чи на ті молитви, які будуть у нас тут провадитися. Вечором о 6 годині 24 числа у Музеї прав людини буде велелюдна акція цілої української громади, до якої прошу вас щиро всіх доєднатися. А наступного дня, в суботу, 25-го, ми будемо мати молитву за Україну у Православному соборі, звідки потім буде молитовний похід з вулиці Буровс до нашої катедри, де буде панахида, де також буде можливість разом з очільниками міста Вінніпег і також провінції помолитися за Україну і виявити свою солідарність з українським народом. Хай це буде свідчення для цілого світу, що Вінніпег пам'ятає про рідну землю. Український Вінніпег є з Україною і з українським народом у ці трагічні дні початку війни. Щиро вас запрошую і наперед дякую, що ви прийдете. Четвер вечором, 23 числа, о 8 годині, також у п'ятницю цілий день, а також у суботу, 11 година, собор на Буровс, а потім о 12 годині богослужіння у нас у катедрі. Дякую.